Я підтримаю дітей-захисників, закликаю це зробити своїх друзів. З нагоди Дня Святого Миколая місцевий «Карітас» організовує благодійну акцію. Кава з ароматом милосердя готує різдвяні подарунки для тисячі дітей. Їх отримає малеча, батьки якої загинули, зникли безвісти чи перебувають у полоні, а також діти ветеранів та чинних військовослужбовців.
Дорослі люблять каву, вони приходять в кав'ярню, вони замовляють каву і е, в той же час можуть задонатити на підтримку дітей-захисників. Тобто людина бере собі каву, а для дитини залишає десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, хто скільки може гривнів, для того, щоб потім ми змогли зробити для них подарунки до Дня Святого Миколая і виїзний ретрит. З початку акції ми анонсували, що хочемо підтримати близько п'ятсот п'ятдесят дітей. Але протягом цього тижня до нас звернулися з військової частини Франківську, і ми думаємо, там запущена реєстрація, і ми думаємо вже, що до кінця акції це буде десь тисячу дітей.
Каву з ароматом милосердя готуватиме Олена Полівода. Обіцяє ароматний напій для усіх благодійників. Каже, такі акції є популярними, особливо серед студентської молоді. Як правило, вони найбільш активні відвідувачі місцевих кав'ярень.
Переважна більшість долучається, ну, зазвичай готівкою, хто оплачує готівкою, не забирає, наприклад, решту і кидає в скриньку, або оплачує і залишають, і на, ну, скажімо так, на чай, і все рівно додатково долучаються до акції. Зазвичай перед дверима зупиняються, читають інформацію. У нас більшість ранкових відвідувачів, то вони в переважній <laughs> більшості відсотковій залишають і допомагають.
Благодійну каву з ароматом милосердя «Карітас» і його партнери заварюють вперше. Усі пожертви спрямують на подарунки для дітей, захисників та проведення їхнього змістовного дозвілля під час Різдва. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.